Прошу встати. Суд іде.
Добрий день, прошу сідати. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду України. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проект порядку денного на сьогоднішнє засідання. Чи будуть у вас зауваження або пропозиції щодо порядку денного? Немає. Прошу його затвердити шляхом голосування. Хто за? Рішення ухвалене. На пленарне засідання винесе питання про розгляд справи номер три тридцять два з кисна дві тисячі двадцять три за конституційної скарги Ван Колка Федеріка Йоганнеса щодо відповідності Конституції України, конституційності абзацу другої частини шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися представник суб'єкта права на конституційну скаргу Красовський Віталій Борисович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату. Дякую.
Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи, а вірніше, спочатку про відводи. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду не інформували про наявність або відсутність потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Чи є у суддів самовідводи? Немає. Представник суб'єкта права на конституційну скаргу. У вас будуть відводи? У вас
Немає, ваша честь.
немає. Відводів не поступило. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням тексту відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду. Головує старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Ольга Совгиря. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності представника президента України. Шановний Віктор Борисович, як, яка ваша думка? Можливо. Шановний Максиме Євгеновичу, яка ваша думка? Теж не заперечую. Шановний суддя-доповідач, як ви вважаєте?
Я думаю, що ми можемо розглядати справу без представника президента.
Може.
Так.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції з цього приводу? Немає. Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування пропозицію розглянути справу за відсутності представника президента. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченим законом про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України.
Дотримання порядку у залі засідання забезпечує служба судових розпорядників. Шановні учасники конституційного провадження, чи будуть у вас клопотання до початку розгляду справи? У вас, представник суб'єкта права?
Суб'єкта права на конституційну скаргу немає.
Немає. У вас, Максим Євгенович?
Немає, ваша честь.
Немає. Слово для викладу змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Ользі Совгирі. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження та присутні в залі засідання. Суб'єкт права на конституційну скаргу, громадянин Королівства Нідерландів Ван Колк Фредерік Йоганнес, звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність частинам першій, четвертій статті сорок першої, статті сорок восьмої, частині другій статті шістдесят першої Конституції України, а абзацу другого частини шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Згідно з частиною шостою статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України, перевищення строку тимчасового ввезення транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення на митну територію України більш ніж на тридцять діб, а так само втрата цих транспортних засобів, у тому числі їх розкомплектування, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або конфіскацію таких транспортних засобів. Отже, предметом конституційного контролю в цій справі є санкція частини шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що Ван Колк Фредерік, Ван Колка Фр-, Фредеріка Йоганнеса двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року складено протокол про порушення митних правил за ознаками адміністративного правопорушення, передбаченого частиною шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України. Любомльський районний суд Волинської області постановою від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, яку Волинський апеляційний суд залишив без змін постанову від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року, Ван Колка Фредеріка Йоганнеса визнано винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України, а саме за перевищення строку тимчасового ввезення транспортного засобу особистого користування на митну територію України більше ніж на тридцять діб, та накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі ста сімдесяти тисяч гривень.
На думку автора клопотання, санкція частини шостої статті чотириста вісімдесят першої Кодексу обмежила гарантоване статтею шістдесят першою Конституції України право на індивідуалізацію юридичної відповідальності, адже законодавець не передбачив, цитата, можливості послатися в ході розгляду справи про порушення митних правил і під час судового розгляду на конкретні обставини вчинення правопорушення, майновий стан, а також на інші обставини, які могли б пом'якшити відповідальність та вплинути на міру стяг-, на міру стягнення. Завершення цитати. Ці обставини, як вважає суб'єкт права на конституційну скаргу, не дають, початок цитати, змоги добиватися призначення штрафу у розмірі співмірному обставинам конкретного правопорушення, а тому оспорювана норма Митного кодексу України унеможливила індивідуалізацію стягнення і забезпечення справедливого розгляду справи. Завершення цитати. Відповідно до е, статті сто п'ятдесят один прим. Конституції України, пункту дев'ятого статті сьомої Закону України про Конституційний суд України, вирішення порушеного в конституційній скарзі питання щодо відповідності Конституції України абзацу другого частини шостої статті чотириста вісімдесят першої Митного кодексу України належить до повноважень Конституційного суду України. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, <clears throat> сімдесят сім Закону України про Конституційний суд України. Ван Колк Фредерік Йоганнес є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шостою цього закону. На розгляді колегії суддів суду, сенатів суду та Великої палати суду справ, що стосуються того самого питання або взаємопов'язаних питань зі справою за конституційною скаргою Ван Колка Фредеріка Йоганнеса, немає. Згідно з частиною четвертою статті п'ятдесят дев'ятої Закону про Конституційний суд, для забезпечення повного та всебічного розгляду справи мною було надіслано запити з проханням висловити позицію щодо конституційної скарги, скарги Ван Колка Фредеріка Йоганнеса до органів державної влади, наукових установ, вищих навчальних закладів та членів науково-консультативної ради Конституційного суду. Позицію щодо питань, які виникли у конституційному провадженні, на сьогодні висловили Верховна Рада України, Кабінет Міністрів, Уповноважений <clears throat> Верховної Ради України з прав людини, Правовий департамент Секретаріату Конституційного суду, Державна митна служба України, Міністерство фінансів України, Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Київський національний торговельно-економічний університет, Університет митної справи та фінансів, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Державний податковий університет, Львівський національний університет імені Івана Франка, Національний університет Львівська політехніка, Чернівецький національний університет імені Федьковича, Інститут держави і права Корецької академії наук, Донецький національний університет Василя Стуса, а також члени науково-консультативної ради Конституційного суду Кучерявенко Микола Петрович, Рябченко Олена Петрівна, Турянський Юрій Іванович. У зв'язку із тим, що на адресу Конституційного суду четвертого травня дві тисячі двадцять третього року надійшла заява Ван Колка Фредеріка Йоганнеса про неможливість бути присутнім особисто на відкритій частині пленарного засідання Сенату та про уповноваження на представництво його інтересів адвокатом Красовським Віталієм Борисовичем, а також документи на підтвердження повноважень представника, вважаю за необхідне долучити ці документи до матеріалів справи. Доповідь завершена. Дякую.
Дім. У вас не буде заперечень проти долучення до матеріалів справи документів, які посвідчують повноваження представника? Немає. Хто за те, щоб долучити, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали або документи, які необхідно долучити до матеріалів справи? Немає. Шановний представник Віталій Борисович, у вас будуть? Немає. Максим Євгенович, у вас будуть додаткові матеріали? Немає. Шановні судді, оскільки додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.